Зверніть увагу на біблійний текст, що записаний в Євангелії від Матфія в першому розділі. Слова, що сказав ангел Йосипу, можуть внести силу Божу у наше життя. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Це найкраща новина, яку коли-небудь чула людина. Ісус прийшов на світ, щоби спасти нас від гріха. Ми не повинні залишатися у рабстві наших звичок і гріхів. Ісус прийшов в цей світ, щоби звільнити нас. Якщо ви приймете Христа, то одержуєте спасіння від покарання за гріх. Якщо ви зростаєте у Христі, то ви спасені від сили гріха. Коли Христос прийде знову, ми отримаємо спасіння від рабства гріха назавжди. Ця добра новина нехай підбадьорює вас сьогодні.